Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
В Україні оновили правила дорожнього руху, і деякі з них дуже важливі, і тому, щоб ви, не знаючи ще про нові норми закону, не порушили і не отримали за це штраф, Сніданок розповість про останні новації законодавців. У цьому питанні розбирався Антон Пшеничний, зараз з нами на прямому зв'язку. І, Антоне, тобі доброго ранку. Скажи, будь ласка, що змінилося в правилах дорожнього руху?
Що і в цьому питанні ближче до Євросоюзу?
Олег, доброго ранку, Руслане. Дійсно, ти правий, Україна наближається до Європейського Союзу. Ми уніфікуємо наші норми, ми уніфікуємо наші правила, і саме останні зміни до правил дорожнього руху – це є наближення законодавче з Європейським Союзом саме в контексті правил дорожнього руху. Перша зміна стосується ходових вогнів. Якщо раніше поза населеними пунктами їх треба було вмикати лише з жовтня по травень, то тепер це треба робити цілорічно. Відповідно, водіям треба укорінити цю звичку. Щойно виїхав за межі міста, одразу увімкнув ходові вогні. Якщо немає ходових вогнів, то треба увімкнути ближнє світло фар. Інша зміна стосується дитячих автокрісел та інших утримуючих систем. Тепер їх треба застосовувати для дітей з ростом до 150 сантиметрів. Раніше це було 145. І тут цікавинка, відповідно до Сімейного кодексу України, дитиною вважається людина до 18 років. Я вчора спеціально відкрив правила дорожнього руху. Там не вказано, до якого року, до якого віку саме треба дитину пристібати або спеціальними системами, або сидіти в автокрісло. Дуже, дуже сильно очікуємо вже публікацію офіційно цих правил, щоб зрозуміти, до якого ж віку. Ну і додам те, що не обов'язково, якщо там дитина, ну, якогось віку, там хай це було 12 років і зріст 148 сантиметрів, не обов'язково садити її на автокрісло, адже є бустери спеціальні, а також накладки на ремені безпеки, тобто це утримуючі системи. І також, якщо говорити про ще зміни щодо перевезень дітей, то зараз законодавці заборонили перевозити дітей позаду водія на мопедах та мотоциклах. Є деякі виключення, але все ж таки в основному забороняється таке перевезення. Також Кабмін уточнив перелік дорожніх знаків, якими позначено місця спеціальні для стоянки на автомагістралях і дорогах для автомобілів. І в контексті правил дорожнього руху я не можу не згадати про трагедію, що сталася напередодні вночі. Будемо нагадувати, що правил треба дотримуватися абсолютно всіх. В неділю в 00:30 водій збив на блокпосту військового 1976 року народження. На жаль, Від отриманих травм військовослужбовець загинув. Як повідомили в Нацполіції, водій рухався по трасі М01 на легковику «Хонда». Ця дорога веде з Чернігова до Києва. Це саме ця дорога, на якій ми зараз стоїмо. Це так звана Броварська траса. Ви бачите, як автомобілі за мною рухаються у напрямок Києва. Це туди, і саме так рухався водій «Хонди». Це цивільна особа. Слід нагадати, що напередодні вночі був дуже сильний туман. Водій в'їхав з високою швидкістю. Він, буквально в останній момент побачив перед собою вантажівку. Він зміг зманеврувати, але при цьому він зманеврував і зачепив військовослужбовця, який, я нагадаю, від отриманих травм загинув. Водій легковика – це цивільна особа, він не мав права рухатися після початку комендантської години, адже за твердженнями Нацполіції він не мав перепустки спеціальної для того, щоб здійснювати рух під час комендантської години. Він начебто спішив встигнути в Київ до комендантської, але оскільки подія сталася в 00:30, він не встигав і він не зупинився, щоб переночувати, перечекати до ранку, а все ж таки продовжив рух, порушив і розуміємо, що це порушення призвело до трагедії. Водію повідомили про підозру за статтею 286, частина 2. Це порушення ПДР, що спричинило смерть людини. Наразі він отримав клопотання про тримання під вартою. Якщо суд доведе його провину, то він може провести за ґратами від 3 до 8 років. І, на жаль, це не перше ДТП, що сталося саме на блокпостах навколо столиці. У Києві в ніч на 25 липня затримали 23-річного водія легковика. Він на великій швидкості скоїв наїзд на солдатів Нацгвардії, протаранив дві автівки. Внаслідок зіткнення 49-річний військовий від отриманих травм загинув на місці. 26-річного товариша по службі доправили до лікарні. І ще одному військовослужбовцю надали допомогу на місці. За висновками тодішніми ще Нацполіції, водій не перебував у стані алкогольного сп'яніння, просто він перевищував швидкість ще й в комендантську годину. А ось в ніч на 26 травня сталася більш резонансна подія в Києві на блокпосту. На іншому, це інша частина, Житомирська траса, інший бік Києва. Тоді голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир скоїв ДТП, внаслідок якого загинув 23-річний Вадим Бондаренко, який проходив строкову службу в Національній гвардії. Суддю підозрюють в порушенні правил безпеки, а ще й керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. І в контексті цього я хочу ще раз нагадати, що дотримуватися треба абсолютно всіх правил, тим паче блокпости – це вимушена міра, ми до них звикли, ми знаємо, де вони перебувають, тому там обов'язково треба зменшити швидкість, проїхати спокійно, щоб ця дуже трагічна статистика не ставала більшою. Колеги, вам слово.
Спасибі, супер. І Антон Пшеничний. Єдине, що нашим водіям і Учасникам дорожнього руху і пішоходам відповідно скажу і нагадаю, що класно, що ми наближаємося до європейських стандартів поводження на дорогах і пішохідних, і транспортних. І щоб ми це самі впроваджували, узаконювали дотриманням цих законів тут у нас в Україні. Бо завжди ми пам'ятаємо, знаємо, щоб не було у нас тут в Україні, якби ми не дотримувалися правил дорожнього руху, тільки перетинаємо кордон європейський, все розуміємо, і контроль швидкості, і дуже обачні, і так далі. Тому що штрафи будуть такі, що ти потім не маєш за що буде виїхати і повернутися назад в Україну. Тому чомусь ми там дуже обачні, дотримуємося правил, а в Україні можна робити все. Давайте і тут реалізовувати ту саму європейську, до якої линемо.